Усім привіт! Мене звати Гліб і я вчитель історії. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему давньої Греції, але на відміну від попередніх уроків спробуємо подивитися на неї очима очевидця, уявити себе у вирі всіх подій. А допоможуть нам у цьому поеми Гомера. Тож вітаю вас на курсі історії для шостого класу. Сьогоднішня тема звучить так: Давньогрецьке суспільство за поемами Гомера. Для початку з'ясуємо, хто такий Гомер. Гомер – легендарний давньогрецький поет, якого вважають автором поем «Іліада» та «Одіссея». Ці поеми започаткували європейську літературу. Гомер був мандрівним, сліпим поетом. Де і коли він народився, точно сказати не можна. Існує величезна кількість біографій поета, які суперечать одна одній. Ще в давнину грецькі міста сперечалися між собою за честь називатися його батьківщиною. Так само існує й декілька версій, коли він жив – у дев'ятому чи у восьмому столітті до нашої ери. Дехто вважає Гомера сучасником Троянської війни, що відбувалася у тринадцятому столітті до нашої ери. Але для нас Гомер цікавий насамперед тим, що він неймовірно детально описував усі подробиці з життя греків, їхній побут, звичаї, військові походи та інше. Про що ж ідеться у цих поемах? В Іліаді Гомер описав Троянську війну в усіх її подробицях, причому він відтворює обидві сторони конфлікту, як ахейців, так і троянців. Крім того, автор прославляв не саму війну, а мужність, відвагу, силу, гідність та почуття обов'язку її учасників. Одіссея стала продовженням оповіді про Троянську війну. У ній розповідається про пригоди царя острова Ітаки Одіссея, який десять років воював з Троєю, а після війни намагався повернутися додому. Проте шлях Одіссея додому зайняв ще десять років. Він розгнівив Посейдона, за що той підкидав нові і нові випробування. Після тривалих поневірянь Одіссей під виглядом жебрака повернувся до Ітаки, а там на нього чекала вірна дружина Пенелопа.
Але через усі пригоди й переживання героїв червоною ниткою проходять життя і побут вірування і традицій давніх греків. Адже ви можете здійснити скільки завгодно подвигів, та при цьому все одно маєте носити одяг, їсти, зустрічатися з різними людьми. Саме це ми зараз і розглянемо, пам'ятаючи, що обидві поеми Гомера не історичні документи, а літературні твори, в яких поєднується правда і художній вимисел. Крім того, сам Гомер їх не записував. Спочатку поеми передавалися усно і тільки через приблизно п'ять століть їх записали. Як ви пам'ятаєте, після Троянської війни Греція ослабла і згодом була завойована дорійцями, які жили невеликими родовими общинами. Очолював общину Базилевс, правитель, якого обирала сама община. Для розв'язання важливих питань дорійці скликали народні збори, які складалися з чоловіків-воїнів. Поступово влада родової знаті та майнова нерівність посилювалася. І з часом суспільство розділилося на дві важливі групи – аристократів і демос. Аристократи – представники заможних родин, які володіли землями і могли передавати їх у спадок. Мають не тільки більше грошей, а й більше влади. Таких людей у суспільстві меншість. Демос – це вільне населення. Вони мали громадянські права, тобто могли голосувати на народних зборах. Мали більшість у суспільстві, і в цьому їхня сила. У період скрути виникла ще одна одиниця влади – тиран. Хай вас не лякає це слово, адже нині воно має інше значення. У ті часи не йшлося про насильство, терор чи пригноблення греків. Тираном називали людину, яка могла вирішувати усі питання одноосібно, без скликання народних зборів. Його обирали з-поміж найвпливовіших громадян. Які обставини могли спонукати греків передати усю владу до рук однієї людини? Це могла бути війна, економічна криза або ж якийсь катаклізм. Отже, тиранія була вимушеним кроком у скрутних обставинах. Як ви гадаєте, чи хотіли потім ці тирани віддавати владу? Чи був спосіб і надалі правити одноосібно? Так, і його описав філософ Аристотель. До складу держави входять два елементи – клас людей незаможних і клас людей заможних. І тиран повинен вселити віру і тим, і тим, що їхнє благополуччя спирається на його владу, і влаштовувати справу так, щоб одні від других ні в чому не терпіли образи.
Тому тирани намагалися поліпшити життя селян, ремісників і торговців. Говорячи про давньогрецьке суспільство, не можна забувати про рабів. Рабство існувало і було доволі поширеним явищем. Наприклад, Гомер оповідав, що Одіссей володів удома п'ятдесятьма рабами. Вони пасли худобу та виконували всю важку роботу. Рабами ставали переважно полонені воїни або селяни, які взяли у борг і не змогли його повернути. А чим же займалися греки? Насамперед землеробством. Гомер дає чимало інформації про рівень розвитку тогочасного землеробства. Дуже цікаво, що в Іліаді є порівняння героїв битви з биками, які орють землю. А два ворожих війська автор порівнює з женцями, які в полі йдуть назустріч один одному. Тобто робота на землі була не менш важливою, ніж доля воїна. Вирощували здебільшого ячмінь, пшеницю, овочі, виноград, оливки. Важливу роль у господарстві відігравало скотарство. Не в усіх греків була власна земля, тому дехто наймався до багатіїв працювати за плату. Важливу роль у господарстві відігравало скотарство. Навіть багатство роду визначали кількістю худоби в господарстві. Так, Гомер пише про Одіссея, що він володів дванадцятьма чередами великої рогатої худоби та кількома отарами овець, мав багато кіз і свиней. А це на той час був дуже серйозний капітал. Далі ремісництво. Ремесло ще не відокремилося від землеробства, але у поемах Гомера згадується немало ремісничих професій – гончарі, ковалі, столяри, каменярі, муляри та кораблебудівники. Але також у творах ми бачимо, що досить часто землероби та скотарі самі виготовляли необхідні предмети побуту та знаряддя праці, тобто самі ж і були собі ремісниками. Навіть заможні люди не цуралися такої роботи. Доказом цього слугує поема «Одіссея», у якій головний герой, заможний чоловік, пишається тим, що сам змайстрував своє ліжко. Також тут часто трапляються згадки про те, що заможні люди виконували ту саму роботу, що й раби. Вони самотужки орали землю, а їхні дружини прали білизну. Важливо зазначити, що всі види господарської діяльності, землеробство, ремесла, торгівля обкладали податками. За словами Ахіла, вустами якого до нас промовляє Гомер, життя Демосу було не набагато кращим за смерть і пекельні муки. Звучить не надто привабливо, погодьтеся. На цьому ми з вами будемо прощатись. До зустрічі на наступних уроках.